Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Діти, відгадайте загадку. Попищали, попищали, дружно просо подзьобали. І до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Відгадали, хто це? Так, це курчата. Погляньте, як багато курчат бігає біля мами квочки. Малята, а якого розміру курчата? Так, маленькі. Давайте розглянемо, що є в курчаток. У них є тулуб, голова. На голові є очі та дзьоб, а на тулубі є лапи та крила. Голова та тулуб круглої форми. Малята, давайте ми сьогодні з вами намалюємо ось таке гарне курчатко. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Для роботи нам сьогодні буде потрібен аркуш паперу, на якому намальована травичка, фарба жовтого кольору, серветка та фломастер червоного кольору. Візьмемо серветку та скачаємо її, щоб утворилась кулька. Ось так. Тепер занурюємо її у жовту фарбу і малюємо над травичкою коло. Це буде тулуб курчатка. А тепер на тулубі намалюємо менше коло. Це буде голова. Візьмемо фломастер червоного кольору і намалюємо на голові дзьобик, око, а на тулубі намалюємо лапки. Малята, погляньте, ось таке курчатко у мене вийшло. А я чекаю на фото ваших робіт. До побачення!